Вітання з Рівненщини, це Рівненська область, Дубенський район. Мене звати Оксана. Всім гарного перегляду. У нас ранкова поранка. Е, вихідний, Різдво. Так що ось так. Сьогодні я одна. Хлопці мої поїхали до бабусі відпочивати на канікули. Так що ось так. Сама одна, <laughs> але нічого страшного, помаленьку справляюся. І йдемо, покажу, що в нас е, на подвір'ї. Так що всім гарного перегляду. Ось так за тиждень виросла моя цибулька. Ну, деякі більше, ніж на ладоньку, ну, навіть трошки більше, десять днів, поки пустила корінці. Але ось така буде гарнесенька, зеленесенька цибулька. Є менше, більше, але ще якихось пару днів є. На Новий рік вже можна десь прикрасити якийсь салатик. Так, гуси вже їдять. Ось з ними живе одна індокачечка біленька, а дві качечки лишилися на тому господарстві. Трішки відганяють, але нічого страшного. Ось такий крикун. Зараз гуси не їдять, тоді качечка собі спокійно. Там в відрі тепла водичка, бо примерзає трішки. І їдять. Придбала мішок кормового бурячка, подивитися, чи будуть їсти там поросятка свині. Ну, я думаю, будуть, але ще їм не давала. Будуть. Це зараз кроликам. І ось ці відеречка, що я брала, вони мені знадобилися, в господарстві все знадобиться. А це е, зерносуміш для кроликів. Я їм бункерні кормушки засипаю, їм вистачає надовго. Ось з яким задоволенням вони їдять. Цей бурячок, бурячка часто не буду давати, буду один раз в неділю давати. <clears throat> Так само моркву і капусточку я чередую. Сьогодні, наприклад, вівторок я даю бурячок кусочок, шматочок. І вже аж в суботу буду давати моркву. На наступний вівторок тільки буду капусточку давати. Тому що я знаю, що бурячок Вже в мене був гіркий опит, досвід з цим, тому ось так. Солома, сіно в них завжди в вільному доступі. Але так як зараз у нас вже такі добрячі приморозки, вода замерзає в пляшках. Я тільки після обіду можна поставити, але так як я не завжди після <laughs> обіду вдома на роботі, тому ось так трішки їм даю соковитих кормів. Небагато, дуже взагалі трішки-трішки, але вони мають то. Сніжка теж їсть гарно і все добре. Соломки сінця в них багато, щоб і тепленько було, і чистенько, і вони собі там перебирають. Сіно в нас конюшина. Ось така гарна конюшина. Це я раніше придбала. Один тюк конюшини і два тюка люцерни. Так, щось таке в них, це кажу, солома і сіно в вільному доступі завжди. Ну і ось ці бункерні кормушки насипаю по цілому такому літровому черпачку, і я знаю, що на три дні мені зерна вистачить. Ось тут так воно осипається. А ось там знизу вони їдять, видно, там трішки зерна. Так що це дуже чудово, особливо коли десь, ну, не кожен день вдома, як то кажеться, хто десь від'їжджає, хто на по роботах, бункерні кормушки — це просто супер, хто хоче тримати якесь господарство. Ну і зараз так само бешкетнику рижунчику нашому дамо шматочок бурячка соковитого. Ой. Ой. Ну і, звичайно, зерна насиплю. Він менше зерно їсть, але більше сіно таке їсть і соковиті. Чомусь він не сильно хоче зерно їсти, але з'їдає. Ось такий красунчик. Не знаю, щось а, та кроличка чорненька не побігла, може вже було пізно. Може, кріль такий. Ну, побачимо. Поки що тримаю. Мені вони подобаються, а далі навесні вже буде видно, що да як.
Також е, придбала два мішка кукурузи. Вийшло мені за два мішечка п'ятсот чотирнадцять гривень. Ось другий мішечок. Е, це з-під комбайна. Е, там по місцю, де батьки проживають, е, продавала людина кукурудзу, і вони мені взяли, привезли, я вже їм кошти віддала. Так що ось така гарненька, чистенька кукурудзка. Один, одну, один мішочок хочу до млина завести, щоб поросяткам давати, щоб було більш збалансований такий корм, поживніший. І ось так. Зараз буду в кориті вичищати, тому що вони навіть не доїдають те, що я їм даю. Ось такі сухенько, в них чистенько, їх так є вісім штучок. З мамою почали сваритися, тому що вже вікни той нехай краще будуть в мене. Ну, не знаю, чи переконаємо, чи ні, але нехай буде так. Так що ось так, всі тут, всі чекають сніданок. От те, що не доїли, то зараз треба вибирати. Бо вони ж це не будуть їсти. Маленька ще спить там. <laughs> Вже проглистувала їх, ось це для маленьких давала альбендазол десять відсотків, а це для великих давала свиней. Тому е- через десять днів повторно буде і буде все добре. Ну, кури є кури. Ось, як я казала, одна качечка, це з старих качечок, і ось там коричнева з Івано-Франківщини, з яєць, ті, що мені Сашко пересилав. Тому дуже так бережу, як то кажеться. Була ще одна чорна качечка з білим, але її збила машина геть пізно ввечері. Вони виходять на дорогу, та як там є калюшка, хочуть покупатися, поплескатися. Коли підростає, і машина збила. Так що ось так. Курочки їдять, все добре. А, індик з півнем, як завжди. Індичка з півнем, вони б'ються. Ось два є півні, це молодий півень, а там ось е, старіший півень, чорні. Що той чорний, що той. Тільки вона старим задирається і б'ються. Хоча однакові вони. Ну, ось тут, як завжди, у мене помічник грязний, бо ще но валявся. <laughs> Не дає мені спокою. Так що ось так. Все тут добре. Курочки ще не прибрала.
Не знаю, і хочу, і хочеться, і колиться, як то кажеться, і хочеться, щоб ті курочки були, але вже старенькі, треба прибирати. Вже свинки кричать, хочуть їсти, вже чую, що браскаю. Кабанчик з свинкою разом ще, вже після свят їх розлучу, тому що хватить мучити. І ось такий кабанчик. І вже точно тоді будемо його прибирати, тому що все, досить його вже тримати. Ось так вона потрішки-потрішки реамується, поправляється і все добре. Пилюка йде, так їдять, що ж пилюка з. Ну, а ці задири, як завжди, б'ються, розщеплю, вони знову б'ються. Кш. <laughs> Ось так і живемо. Вичищаю в поросят з корита, трішки соломка попалась, то нічого страшного. І куриця все з'їдають. Ось так немає, як то кажеться, відходів. Ну і ось, їдять вони також, ще кидаю їм сінця трішки. І вони їдять. Апетит просто у них відмінний. <laughs> Як, зразу як бочечки стоять. Кругленькі, хоча дуже маленькі такі. Ну, але ростуть потихеньку, помаленьку. Будемо бачити. Ну, все пішло не голодне. Пішло сінце їсти, їдять сіно теж дуже гарно. Ось так. Ну, ось так, друзі, проходять наші свята, що в буденний день, що в свято. Потрібно всіх нагодувати, десь підстелити, десь підсипати, десь подивитися. Так що ось так. Всіх вітаю з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Звичайно, я ще вийду до вас, але, можливо, не всі побачать. Так що ось так. Нехай в ваших серцях панує лише любов, в домівках тепло, затишок, спокій, мир. Миру, здоров'я та добра. До нових зустрічей. Па-па-па-па.